Життя схоже на коробку шоколадних цукерок. Ніколи не знаєш, що отримаєш. Форрест Гамп. Найкращий спосіб передбачити майбутнє – створити його. Абрахам Лінкольн. У двох словах я можу підсумувати все, що я дізнався про життя. Воно триває. Роберт Фрост. Будьте собою, всі інші вже зайняті. Оскар Уайльд. Ви живете лише один раз, але якщо ви робите це правильно, то й одного разу достатньо. Мей Вест. Не варто зациклюватися на мріях і забувати жити. Джоан Роулінг. Найбільша слава в житті полягає не в тому, щоб ніколи не падати, а в тому, щоб підніматися кожного разу, коли ми падаємо. Нельсон Мандела. Подорож у тисячу миль починається з одного кроку. Лао-цзи. Якщо спочатку у вас не виходить, спробуйте ще раз. Вільям Едвард Хіксон. Життя – це десять відсотків того, що з тобою відбувається, і дев'яносто відсотків того, як ти на це реагуєш. Чарльз Свіндолл.